На будівельному майданчику А сто тридцять шість у липні було виконано наступні роботи. Влаштування стяжки підлог з десятого по тринадцятий поверх. Монтаж вітражних систем СПОК з тридцять першого по тридцять третій поверх. Монтаж підсистеми та облицювання стилобату натуральним каменем. Монтаж електросистем освітлення фасаду будівлі. Монтаж навісного вентильованого фасаду з шостого по тридцять другий поверх. Розпочали монтаж вантажних ліфтів. Монтажні роботи по влаштуванню електросистем будинку. Монтаж слабкострумних систем. Монтажні роботи по влаштуванню водопроводу та каналізації. Монтажні роботи по влаштуванню опалення квартир з вісімнадцятого по двадцять перший поверх. Монтажні роботи по влаштуванню пожежного водопроводу. Монтаж вентиляції паркінгу мінус перший поверх.